Що це означає глобально для Європи, для світу і для України? Чи можна так це сприймати, що Республіка Білорусь перетворюється в великий військовий ядерний полігон для Російської Федерації?
Так, ви абсолютно праві. Це фактично є злочином проти білоруського народу, оскільки вони не отримують доступу, тобто вони не можуть оперувати цією зброєю, ну, проти уявної, зрозуміло, в хворих головах загрози з боку Заходу, але вони точно стануть додатковою мішенню для країн-членів НАТО, оскільки, ну, фактично зараз прийдеться їм реагувати якимось чином. З точки зору ані стратегічного, ані тактичного там рівня в цій зброї на території Республіки Білорусь для Росії в принципі немає, оскільки є Калінінград, оскільки є ядерна зброя на власне російській території, я маю на материковій. От і власне те, що вони зробили, це просто спроба якимось чином скажімо так, підвищити градус протистояння з Заходом і примусити його на поступки, передусім перестати постачати зброю Україні, ну і примушувати нас до якихось там компромісів територіальних. За великим рахунком, єдина перевага, яка зараз у Росії є в цьому питанні, в розміщенні зброї, це те, що вони можуть це легше робити, аніж, скажімо так, перевозячи певні засоби до Калінінграду, чи то морем, чи то суходолом, оскільки, ну, зі вступом Фінляндії в НАТО насправді Балтійське море стало внутрішнім морем НАТО, чи, можна сказати, навіть прудом таким певним. Ось тому, за великим рахунком, реакція має бути. Звичайно, що кожен крок Кремля, кожен крок нелегітимного президента Білорусі, він має отримати відповідну дипломатичну відповідь. Я сподіваюся, що українська також буде, оскільки, ну і дуже ви процитували цей документ. Дуже дивно, що вони починають з Будапештського меморандуму, який, власне, Російська Федерація спільно з Республікою Білорусь порушили по відношенню щодо України. А щодо Білорусі жодного, скажімо так, порушення не було ані з боку України, зрозуміло, ані з боку західних країн. Тому це такий викривлений світ, який, ну, нічого доброго білорусам не дає, але робить їх мішенню для членів країни НАТО у випадку, не дай Боже, ядерного протистояння.
Реакції Заходу ще я не бачив, ну, принаймні, до виходу в ефір цієї програми. Але вчора президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, який виступав на засіданні Євразес, це європейська спільнота Пострадянських республік і чи держав на чолі з Росією. І що сказав Токаєв, що формула «дві країни, одна держава» дуже його непокоїть. Він обурений прецедентом об'єднання Російської Федерації і Білорусі. Каже, навіть ядерна зброя одна на двох вимагає обговорення іншого рівня інтеграції. Почуємо Токаєва.
У нас есть в Евразийском экономическом союзе союзное государство. То есть в мировой политической истории создан уникальный прецедент или феномен, как хотите, создание государства по формуле две страны, одно государство. С единым политическим, юридическим, военным, экономическим, валютным, культурным, гуманитарным пространством. С единым союзным правительством, с единым союзным парламентом. Но я извиняюсь, и даже ядерное оружие одно на двоих сейчас. Поэтому и есть другой уровень интеграции, представленный Казахстаном, Кыргызстаном, Арменией. И с этой реальностью нам нужно считаться. Как мы будем работать в этих условиях? Это вопрос концептуальный. Нам нужно, я думаю, в том числе и на этом экономическом форуме обсудить данную проблему.
Як кажуть, вустами Токаєва говорить Сі Цзіньпін. Ну, умовно кажучи. Цікава реакція має бути і Китаю, бо ми пам'ятаємо, що рішення про розміщення або новину про розміщення тактичної ядерної зброї Путін оголосив після зустрічі з Сі Цзіньпінем. І для Пекіну це теж була новина, тому що той тиснув руку Сі буквально кілька днів тому, а потім десь через 2 чи 3 дні оголосив про розміщення тактичної ядерної зброї. Як ви думаєте, як Китай буде це сприймати? Тому що для Китаю теж дуже важливо все ж таки, щоб країни, які входять до умовного пулу прокитайського, і Казахстан, і Киргизстан, і інші країни, які знаходяться в Середній Азії, все ж таки почували себе безпечно. Тому що, судячи по риториці Токаєва, він теж, йому теж не дуже подобається, що ядерна зброя тепер є на дві держави. Ну, зважаючи на те, що Росія інколи просто публічно артикулюють російські політики, що північна частина Казахстану є частиною Росії, і про це теж не потрібно забувати.
Так, це, ну, перше, звичайно, що була величава подія, ну, я її взагалі назвав як святкову передачу колишніх колоній Російської імперії Радянського Союзу до сфери впливу Китаю. Я маю на увазі той саміт, який відбувся з імперською помпезністю, ну, дуже такою дивною для комуністичної держави, де Китай фактично показав, що він інтегрує в себе, в свою сферу впливу ці центральноазійські держави. Звичайно, що більше і більше безпека буде забезпечуватися Китаєм. Звичайно, що Росія не здатна на щось серйозне там, оскільки фактично в Україні вона ну, своєю дурістю знищила все те, що могло їх захищати, і прожектувати, тобто розповсюджити свою потугу за межі Російської Федерації. А, до речі, саме цей напрям азійський є для Російської Федерації найбільш небезпечним, оскільки є там екстремістські рухи, переміщення зброї, наркотиків і інших речей. Ну, я ж не кажу про хвилі міграції. Тому центральноазійські держави це мало б бути для Росії, для нормальної Росії пріоритетом грати там важливу безпекову роль, а не імперську роль. Ну, то таке. Звичайно, що Китай має якимось чином відреагувати на розміщення ядерної зброї, але я не думаю, що це буде гостра реакція, оскільки є кілька моментів таких. Передусім, Китай бачить війну Росії з Україною фактично російськими очима, що Сполучені Штати і Захід в цілому спровокував Росію, оскільки не враховані були якісь там, значить, ці інтереси, легітимні безпекові інтереси. Ви добре пам'ятаєте, як, ну, фактично 2 роки тому, в грудні, здається, Росія виставила ультиматум Сполученим Штатам і країнам-членам НАТО, що вони мали би фактично саморозпуститися, принаймні оголити свій східний фланг і викинути звідти Балтійські держави, Польщу. Ну і американці взагалі мали прибратися з території Європи і в тому числі забрати свою ядерну зброю. Звичайно, що це було абсолютно нереально. Якщо б Америка програла, чи Захід в цілому програв у якійсь війні, то це могло би, так скажімо, і бути реалізовано. Але так не сталося. І, власне, Китай підтримує таку риторику, йому не подобається розширення НАТО. Звичайно, що йому не подобається стримування Китаю. Значить, той ж самий проект, який з британцями і з австралійцями американці реалізують, фактично надасть Австралії атомні підводні човни. Вони не будуть озброєні ядерною зброєю, але, звичайно, вони матимуть більшу автономію і вони спрямовані передусім на стримування Китаю. Тому Китай щось має сказати, але він не може сказати більше, аніж таку формальна якась якесь засудження. Тим паче, сам Китай впродовж кількох останніх років дуже швидко нарощує свій ядерний потенціал. Ми знаємо, що фактично ці шахти пускові були, значить, створені, там називають 1500, здається, я точно цифру не можу назвати. Це точно відхід від того миролюбного, скажімо так, підходу Китаю до ядерної зброї, до можливого застосування і кількості цієї зброї. Тому я не очікую якоїсь гострої реакції, але, скоріше за все, якось дипломатично вони, ну, тобто про якась заява та пролунає.